Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Time. Hello. Great. Meeting.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей на відеодзвінку.
Hello, Emma.
Hi, Tom. I can't hear you very well. Hi, Tom. I can't hear you very well.
Oh, you're on mute. Let me fix it. Can you hear me now?
Yes, I can hear you now. Do you know the meeting time? Do you know the meeting time?
Of course. It starts at ten.
Great, thank you very much.
You're welcome.
Відеодзвінок, поганий звук і обговорення часу зустрічі. Так виглядає прикриття, щоб обговорити щось секретне. Думаю, це не просто зустріч, а якийсь план, що може змінити хід подій. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.